Мікс товарів для прибирання німецьких брендів від Mix Brand. Одиничка коштує лише 20 гривень. Ціна лоту 1740 гривень, і в лоті буде представлено аж 87 одиниць. Давайте подивимось, що у нас є. Найперше покажу, що є ось такий порошок для прання, і він йде універсальний для подорожі. Як ви бачите, дуже зручно брати з собою, він йде в такій тубі, їх іде дуже багато. Далі є ось такий Park Size, гарна фірма, універсальний очисник для дому, але він більше йде для алюмінію, для пластику, дуже гарно очищає. Далі є ось такий гігієнічний освіжувач текстилю, дуже гарно вбирає неприємний запах. Далі є засіб для прибирання під високим тиском, такий концентрований, ну, типу, як іде для кьорхера, щоб ви розуміли. Далі є в нас таблетки. Таблетки йдуть різні. Єдине, що можуть бути пошкоджені упаковки, ось, наприклад, да, то щоб ви знали. Таблетки є універсальні, ось, наприклад, для кухні. Вони йдуть по дві штучки всередині, як ви бачите. Далі є універсальні таблетки, є для чищення поверхні, тобто вони йдуть абсолютно різні і їх багато. Наступне спрей для очищення повітря, для гарного запаху, і він йде з додатковим дозатором. І засоби для туалету, для гарного запаху, він гарно прибирає наліт такого синього кольору, тобто дає таку гарну свіжість. Нагадую, що лот коштує 1740 гривень, вся інформація знизу під відео, звертайтесь до наших менеджерів, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, ставивши плюсик в коментарях, і наші менеджери з вами зв'яжуться.